Добрий настрій, безсумнівно, не покине більше вас. Любов настигне, любов, не заховаєшся, любов настигне. Якими були ви наївними, як же ви щасливі були тоді. Роки промчали, зробивши нас сивими, де чистота алю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. У всесвіті така єдина, співоча сонцем золота, жовто-блакитним Україна, ти прапором обгорнута. Це означає синє небо і колосисті жита, і соняхи чорнобривці, родючі землі поля. Код нації – це мова наша рідна. Пташки літають з гілки на гілку, так все прекрасно Господь створив. Блакитне є небо, нема ні хмаринки, платан свій зелений каптан розпустив. Лай-лі-лі-лі-лай-лай, лай-лі-лі-лі-лай-лай, лай-лі-лі-лі-лай, співає душа.
Лай, що за Божа краса. У мене сльози розквітають, цвітуть думками на чолі. Джани.
Молодці.
Ах, щось хочу я борщу нашого, українського, давно не смакувала. А, Сулейманчику, хочеш борщу з'їсти? Так, ну тоді чого сидиш? Давай, іди, чисти картоплю, моркву, бурячок, цибульку.
Капусточку порізати.
Що? Які слуги? Ні-ні, та вони ж не вміють. Борщ – це не якась там ваша томатна чорба. Це ж борщ. Його ще треба вміти приготувати. А я навчу. Пішли, пішли. Джаним, джаним, ашкім бенім, борщу з тобою я поїм. А? Радійте всі небеса і весели земля, вигукуйте гори від радості, бо втішив Бог свій народ. Ось що зробила. У купальню з мармуру її запросила, узяла трьох жаб, їх поцілувала і кожній з них суворо наказала. Першій сісти на голову, щоб була лінива, другій на лице, щоб усіх страшила, третій Елізі сісти на груди, тоді вона дуже страждати буде. І кинула жаб у прозору воду, щоб через них красти Елізи вроду.
На біла хапа, на біла хапа, на біла калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.